Так, Теслочка на зарядці. два і шість у нас генерує світло, тільки що навіть було і три, де сонце було трошки присвітило. чотири і сім у нас зараз, у нас фен дві тисячі ват має, е, розігріває фару. Е, світла у нас немає. Відповідно, у нас ще два і три кіловата із фена підбирає від акумулятора. Бачите, тобто зараз чотири і сім споживається у нас від сонячних панелей і від акумулятора. дев'яносто дев'ять відсотків у нас. Тобто зараз, як я виключу фен, у нас буде заряджатися Теслочка виключно від світла. SEAT Altea. Е, пам'ятаєте, було відео заміна скла на, ці, на цій фарі. І власник созрів, вирішив поміняти скло і це, тому що це теж тріснуте, просто воно єдине, що не, не запотівало, але воно має тріщину. Придбав власник нове стекло, зараз розігріваю, щоб фара була гаряча. Даємо розділювача і розпаковуємо. Плюс паралельно у нас тут працює наш апарат на переробці повним ходом. Людям непонятно було, як воно там горить. Горить воно ось тако. Так люто. Шараша. Відповідно, тут гаряче, труба гаряча, стінки гарячі. Залив переробки майже до повного. Все, фен кочегаря. Створює нам тут нормальний клімат. Я трошки не заслаб, просквозило мене. Зато пари вже немає. Приміщення у нас тепло. І, бачите, трошки сонце появилось. Відповідно, трошки є хоч якась енергія. Автомобіль не піднімав, бо три фази нема, але два і сім кіловата генерує. Це у нас один стрінг має тисячу сто п'ятдесят, другий стрінг має тисячу чотириста. Е, перший стрінг це той, що у нас тут стоїть, а другий стрінг це той, що у нас на навісі. Загально два і шість кіловата у нас в шараші.
Ось так. Це для прикладу, що значить панелі. Це дуже гарно, це дуже добре, це корисно. Працюємо. Так, вичистив, набив зараз свіжий герметик. Зараз треба розігріти і спакувати. Але йду трошки до хати, загріюся. Попри те, що тут гріє, у мене трошки температура піднялася, і відповідно мене все одно калатає легонько. Треба щось гаряченького попити. Ось так, блядь, бачите, такий червоний. Тобто жарить воно на ура. Це зараз просто світло виключу, щоб було видно, бо при світлі то не видно, а от коли світло виключено, видно, яка температура. Тобто гріє то, що треба. Тут пари немає, температура хороша. Приміщення у нас шістнадцять градусів. І пари нема, все файно. Тобто працювати нормально, гарно можна. Але з моєю температурою іду я трошки чайку поп'ю. Загріюся, щось тепленько треба випити. Бо мене щось засадило так конкретно, і я чую, що в мене є температура. І отако е, мус переключатися з машини на машину, бо поки з тим транспортером у мене голова вже пухне. Е, люди мені наярюють і наярюють, я мушу робити. Вже і так завтраками годую. Ще й е, прихворав і вже взагалі не знаю, як я то маю розгребти. Зараз з фарою плюс власник купив склопіднімач. Бачите, тут його треба переставляти. Це на цю дверку. Відповідно, треба буде ще замінити склопідйомник. І подивитися до заднього ліхтаря. Каже, через раз засвічується, гасне, щось там не контачить. Тобто, отаке вроді би дрібнички, але часу займають багато. Ну і попри те, що у нас шістнадцять градусів, дивіться, у нас досі не відтаяла намерзи. Ну, капає, але все одно не відтаяло. Якщо би то я зранку запалив би, щоб воно тут кочегарило тако, то би, може би тут вже тепло було. Але так і так машини переганяв. Е, і тут, е, це рахується, сьогодні у нас вже це третя машина. Е, перед течкою у нас було ще, після течки у нас ще був е, Nissan Pixo, сайлентблок видушило. Не знімав. Е, і зараз цією займаємося.
Ху-ху-ху-ху-ху, підгоріться. Так, воно вже стемніло. Е, є моменти, які я не знімав. Скажімо так, ось так виглядає фара. Спакована, вже назад встановлена. Зараз скриваю карту дверей. Так, я вибачаюсь, я випав трошки по стану здоров'я на два дні, тому мене не було. І продовжуємо, я вже не пам'ятаю, на чому ми зупинилися. Фару ми зробили. Зробив я задній ліхтар, у нас підгорів був контакт. Зробив порядок я з контактом, відновив контакт. Відповідно, оплавився контакт на самій лампочці, теж поміняв лампочку. Ліхтар світиться. Все. З обох сторін, все як має бути. З габаритами порядок. Е, зараз е, ключик витягну, бо музичка грає. У нас завдання, що зробити порядок зі склопіднімачем. Розшиваємо дверку. Так, конструктив дверки куля в лоб. Знімаємо ось цю частину, висуваємо її сюди в сторону. Відкручуємо ручку, кришечку зняли, відкрутили два винта, по периметру кліпси відстібнули, звільнилося у нас ця ніша. Ці ніші також чотири, три винта в ніші і два винта внизу, що карту тримають. Все, карту ця рухомо, можна її піднімати догори і видьоргувати. Вона типу на таких гачках сидить. Ось цими гачками сідає карта. Тобто її треба припідняти тоді на себе. І тут у нас склопідйомнику хана, ну, трохи побривані. І щоб його від'єднати, нам треба зараз торксом на десять відкрутити по периметру винти, щоб зняти цей кожух. На цьому кожуху відкрутити три винти, які кріплять сам трос. Ось така от борода. То тільки Сіат таке міг всрати. Інакше це не назвеш. Так що відкручую, від'єднюю цю хрінь і замінюю цю частину. Так, включаю запальник. Ой. Я ще це не застібав на всякий випадок. Опускаємо. Опустилося. Піднімаємо.
Піднялося. Все, то застібаємо, але у нас ще тут під ремонтом ця фігнюшка, бо вона вже паяна. Тут є цей кусочок. Ой, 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 не падай. Його вже паяли, але він не тримається, то кліпса не тримає, кліпса лишилася на цьому. Бачите, тут вже була пайка. О, зараз ми це діло відновимо, щоб у нас тут нормально було кріплення. І закріпимо все як має бути. Фу, конструкція дебільна, чесне слово. Е, щоб цю попасти качельку, щоб ви поняли, самі ці рельси, от вони мають попередник, вже тут лазив, бачите, воно погнуте. Оці направлялки мають ото, отако стерцюватися, і ці направлялки в самій карті застібаються в паз. Тобто, з цією направлялкою ти дрюкаєшся як хочеш, внизу ти її маєш вгадати, запхати ту руку, бац. З цієї легше тут відкрутив динамік, і ти вже тут направляєш і запхав. Інакше ви просто ці нижні винти не вцілите. Страшне дрочиво. Я не розумію, для чого це так заморочено, треба було дебільно зробити. Ну, факт залишається фактом, так зробили. Е, ось цим я не люблю Сіати. Бо, як то кажуть, як Добкін свій час казав, по-дебільному текст написаний, а тут по-дебільному конструкція зроблена. Так, добренько, ладно. Це сміття. Бавимося ще з цим кріпленням, застіпаємо ось ці кліпсочки. А, треба ще застібнути, чекайте. Все, запаяв кріплення, файно застібнулось, тримається чітко. Good. Починили. Отже, у нас була фара, склопідйомник і задній ліхтар. Все працює. Віддаємо. Так, наступний пацієнт Renault Kangoo. Е, несправності наступні. У нас не працює одна з підсвіток е, фари, мається на габарита. Не світить один стоп-сигнал і не спрацює підсвітка номерного знаку. Це так мені написала власниця. Давайте пересвідчимося. Так, один от передній габаритик не горить. І не горить підсвітка номера. Будемо зараз виясняти, чи у нас тут проблема, чи в чомусь іншому. І сказали, що не світиться. А, тут і габарит не світиться з цього боку. Бачите?
Треба подивитися, чи це в габариті, раз не світиться повністю ця сторона. І підсвітка номера може бути так, що на цьому контурі зав'язан габарит. Якщо, наприклад, десь там з патрончики десь щось окислялося, закоротилося, міг згоріти запобіжник. А у них, цих кенгіків, дебільний щиток запобіжників. Я поясню, в чому діло. Ой, де ти є? В цих кенгіках двохсторонній стоїть блок запобіжників. Тобто запобіжники у нас не тільки з цього боку. Щоб до нього добратися, нам його треба розкрутити, і з протилежної сторони блока є ще запобіжники. І сам прикол в тому, що якраз запобіжники, які відповідають за габарити, за світла, знаходяться з протилежної блоку, сторони запобіжників, блоку. Блоку запобіжників, йолки-моталки. Я не здивуюся, що не працює підсвітка номера і по цій стороні габарити із-за того, що якраз згорів запобіжник. Ладно, розкручуємо. В принципі, можна для достовірності витягнути цю лампочку, перевірити на працездатність. Але я запевняю, ну, по спіральці я бачу, що вона ціла. Стопудово запобіжник. Так, це у нас підсвітка заднього номера. Що ви поняли, згнило все. Е, роз'єми я стриг, поставив інші. Ну, щоб ви розуміли, не тільки сам патрон згнив, а згнило і тут. Повністю, бачите, пін прогнив і погнив він тут. Це у нас нікуди не годиться, жити воно не буде. Е, власник привіз мені зразу патрончики. Патрончики, звичайно, не такі. Відповідно, прийшлося робити ось такий от тюнінг під пайку, підпаяю там, і патрончики вже у нас ціленькі. Ну, звичайно, що зараз світла немає. І так як воно підгорало, завжди запам'ятайте, навіть там, де не контакт, не контакт створює нагрузку на е, сам е, проводку, і відповідно із-за цього перегорає запобіжник. Тому тепер добираємося до запобіжника. Щоб ви зрозуміли дебільність цієї, цієї конструкції в тому, що знімаємо акумулятор, піддон, ось цю частину, щоб можна було відхилити в сторону, щоб вона не заважала, бо в неї впирається. І ось цю хрінь зараз витягуємо. Потім ще треба відділити той кожух, що всередині. Теж нахрен не потрібно, яку він там роль відіграє, не зрозуміло, коли вже є цей кожух. Кожух в кожусі.
І по факту він там ні від чого не захищає, як і цей. Попри те, що з часом цей поролончик розвалюється, він все одно пропускає, вічно тонуть ці блоки. Це була херня в тому, що в одному поколінні цей блок був двосторонній. Тобто уся ця херня була ще й з цього боку. Е, поняло, що наробило сраку, почало робити їх так перевернути. Це така фігня є на Renault Clio третього покоління. І вроді навіть на четвертого покоління така сама шляпа. Ніхрена е, французів не вчить. От е, у них є любов до сексу. І от е, коли ти займаєшся цим автомобілем, ти буквально, ну ви поняли, бешся з ним. Так конкретно. Знімаємо запобіжники блок. Так, от для розуміння, просто зняв на стіл, щоб було зручніше видно. От у нас ідуть запобіжники на сім з половиною ампер. На початку. Перший у нас відповідає за праве габаритне світло. А от другий у нас відповідає, дивіться, і за габаритні вогні лівий, і задній ліхтар, і середня лампа підсвітки номерного знака, і прикурювача підсвітка, і додаткове якесь там обладнання ряду сидінь, вимикач блокировки замків дверей аварійної сигналізації, перемикач коректора фар, панель управління кліматичною установкою, аудіосистеми і багатофункціонального дисплею. Бляха-муха, стільки вузлів на сім з половиною ампер зав'язаному запобіжнику. Тобто у вас банально, чи ви в прикурювачі лампочку десь коротнули, чи ще там щось, чи підсвітка номера закоротила, все, у вас купа вузлів на цьому запобіжнику вмирає. От він перегорілий, я думаю, видно. Зараз ми його замінимо і збираємо це все назад. Щоб поміняти цей сраний запобіжник, блін, хрен зна скільки всього треба розібрати. Це вам французи, от чому всі кажуть, французи, французи, ти не любиш ту, ти хаєш ту машину. Дуже багато є автомобілів з дебільними технічними рішеннями. Так, я не спорю. То все гарно виведено і тому подібне, все досить непогано живе, но ну як, згорів запобіжник лампочки і треба пів машини розкорочити, щоб до нього добратися, ну це просто аут. Так, став новий запобіжник і збираємося в зворотньому порядку. Так, скрутив все назад. Ну що, ваші ставки, згорить зразу чи засвітиться? Опля. І дивіться, і лампочка загорілась, правда? А ну.
І лампочка в габарит горить. І вже лампочки підсвітки горять. Зараз ми їх там інтегруємо. Так, ставили. І що? Красота! Ляпота. Так, все. Ставлю на місце кришку, прикручую ручку і віддаємо сіє чудо інженерної думки. От таке-то. Скільки треба розкручувати, щоб добратися, правда? Тільки француз таке міг придумати. І ще саме головне, забув сказати, коли ви розбираєте там ніші і тому подібне, карти дверні сходу, у вас обов'язково має бути кліпси. Я завжди беру отакі о, тому що ці прорезинені, вони не скріплять. Ой, вибачаюсь. Це є аналог цієї заводської кліпси, просто тут юбка, бачите, пластикова, тут уже юбка прорезинена. Е, всі ці кліпси зроблені одноразові, тобто вони, бачите, йдуть таким пропелерчиком. Тобто, як ви його застібнули, от нереально цю кліпсу зняти, щоб вона не обірвалася. Нереально. Е, якщо вона знімається, не обірвавшись, це, скажімо так, з десяти одна. Тобто зараз, то, що я ту кришку знімав, щоб ви поняли, там тільки дві уціліли, всі решта пішли під заміну. Отако вони тупо всі обриваються. Щоб ви, як ви їх там не тягнули, тому подібне. У них сам конструктив цієї кліпси такий, що коли він заходить, продавлюється і заходить в п'ятку, тим паче, коли ти їдеш, автомобіль вібрує, він ще тим металом врізається сюди, в цей паз. І так як це тут основа у нас тоненька, щоб воно знялося і не хлопнуло, нереально. Тому при таких розборках зразу, от ви щось там робите, зразу готуйтеся, що вам треба купляти пачку кліпсів, тому що без цього ніяк. Щоб ви поняли, робиш одну роботу, паралельно використовуєш купу іншого ще матеріалу для того, щоб виконати ту чи іншу роботу. Зато тепер все чітко закріплено. Пусічка. Все, віддаємо. Е, на цьому автомобілі їздить жіночка і досить непогано їздить. Враховуючи те, що тут не автомат, а механіка. Досить шустра жіночка на ньому вже навчилася їздити. І тьфу-тьфу-тьфу, досить надійний автомобіль. Так, у мене глядачі часто люблять писати, що то вже якась реклама. Це не реклама, мені ніхто це не заносив, але похвалитися хочу, бо дійсно прикольний продукт, мені сподобався.
По поводу того ліхтарика, ліхтарик мені задонатили, подарили. Тому давайте без того. Е, появився у мене ще такий гаджет, дванадцятиватний. Е, це відноситься більше до якихось софтбоксів і тому подібне, для студій, для підсвітки і тому подібне. Надувна така лампа своєрідна. Фішка цієї лампи в тому, що, ну давайте її перше надуємо, надувається дуже просто, і так само спускається, тут є клапан. Чекайте. От ми надули її. І виходить у нас така лампочка надувна. Е, фішка в тому, що вона на магнітах. Плюс в комплекті ще йде ось такий магніт для кріплення на штатив або на щось якісь інші, на якусь іншу приблуду. Але вона має магніт тут, два магніта тут. Фішка в тому, що е, акумулятор досить тут довго тримає, мені сподобалося. Е, пише заявлено, що дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Е, дванадцять ватт максимально в неї потужність лампи. Е, покажу функціонал. Давайте так, просто коротко. Фірма Ulanzi. Розблоковується так само. І, наприклад, ви тут не тільки яскравість регулюєте, наприклад, включаєте, можна, бачите, на три відсотки почепили, і воно вже досить класно освітлює стіл. Це, це три відсотки. Плюс, давайте влупимо її на сто відсотків. Ну, реально, дивіться, як освітлює, жарить. І тут ще можна міняти ступінь свічення в кельвінах. Бачите, зараз у нас стоїть шість п'ятсот, це максимально біле. Можна поставити, наприклад, чотири триста, типу нейтральне світло. Світ вже таким більш жовтішим. Можна ще менше кельвінів дати, щоб буде світити, світити майже жовтим. Ось такий прикольний гаджетос. Так, ну і заряджається від Type-C. Закріпити можна на будь-яку поверхню. Ну, це в даному випадку тут. Нормально тримає на. Не знаю, наскільки надовго цього надувательства стане. Можливо, достатньо один раз надути, хай так собі буде. Але зараз в даний момент я отак критично не застосовую. Просто от іменно тоді, коли нема світла, от класна штука. Але я думаю, більше е, її необхідність буде для тих, хто займається якоюсь там зйомкою і для покращення освітлення. Це типу цацка класна.
У А дванадцять у Ланзі. Якщо комусь цікаво, придбаний він на Аліекспресі, тому якось так спустити. Спустив, склав компактно. Є для неї такий сумочка футляр. Ну, той магнітик, шнурочок там ще зарядний. Заряджається від Type-C. Якщо комусь. Це чисто так, знаєте, якщо комусь треба гарне світло, яке дійсно довго світить і гарно світить, ви можете відрегулювати собі. Не, не обов'язково там потужне якесь світло. Тобто ступінь свічіння можна регулювати. То ось така цацка. Бімба. То що треба. Добре. На сьогодні все. Ідемо віддихати.